І музика. Музика, так. Ось такий вид має плеєр. Регулювання гучності. Еквалайзер, бітрейт, повтор. Оце я навіть не пам'ятаю, що це таке. Неважливо. Диктофон, перемотка, play, stop, повернутися назад, меню, меню, режим повтора, еквалайзер, три D. Навіть три D в ньому було, я вже забув, що це було. Файловий менеджер. Тут ось список пісень, які в мене були завантажені ще колись, колись, колись. Книги. Класифікація — це від... обновити бібліотеку. Ну, зараз трошки включу.